Дороги Волині розчищені і рух автомобілю забезпечений, розповів на оперативній нараді в обласній державній адміністрації керівник облавтодору Микола Янчук.
Вчора почалася так більш-менш серйозна зима у нас. От, і прийшлося нам підтримати рух на наших дорогах області. Я думаю, що певна робота була зроблена, проїзд по всіх дорогах був забезпечений.
За його словами, всю ніч працювало сімдесят чотири одиниці спеціальної техніки, тому вдалося належно та оперативно розчистити дороги, щоб не було паралізовано рух.
Працювали механізми практично цілу ніч. Забезпечений проїзд і на Володимир Волинський, на Рівне, на Маневичі. Працювало сімдесят чотири одиниці техніки, двадцять три навантажувачі, решта піскорозкидальна техніка і також трактора по розчистці, скиданні як так званої каші на дорогах.
Що ж до міста, то, за словами начальника житлово-комунального господарства Юрія Крася, вулиці та дороги Луцька почали чистити ще третього грудня ввечері. Використовували для цього два солорозпилювачі, три автомобілі зі щебенем та десять одиниць тротуарної техніки.
Сніг почали розчищати десь за годину після того, як він почав падати, десь, може, чуть пізніше, десь сьома-восьма година. Вже перші машини якби виїхали на шляхопроводи і мости посипали. Далі, чуть пізніше виїхало п'ять одиниць техніки. Було зроблено десь порядка трьох якби ходок по кожній вулиці, з, ну, магістральних вулиць мається на увазі, не маленьких вулиць, а центральних вулиць міста. Так само понад сорок двірників працювало, які розчищали пішохідні переходи і зупинки.
До слова, сніг у перші дні грудня цілком прогнозоване природнє явище. Проте в Україні часто трапляються чиновники, для яких така стихія залишається чимось дивним і неочікуваним, майже як приліт інопланетян. Цього разу відзначився заступник Ковельського міського голови Андрій Товстига, котрий за інформацією сайту «Ковель район» заявив на нараді наступне, цитую: «Ну, ви вибачте, зараз сніг випав нежданно». Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.